Всім доброго дня! Це відео буде про агентство Moody. Що це таке? І так, ви могли вже чути, що Moody є на просторах ЗМІ. І так, Moody – це одне з провідних міжнародних рейтингових агентств, яке стежить за фінансовою ситуацією більш ніж в ста державах світу. Дане агентство було засноване в минулому столітті в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Штаб-квартира Moody's знаходиться в Нью-Йорку, а представництво організації є в двадцяти чотирьох країнах. На основі своїх досліджень співробітники Moody's складають національні і міжнародні рейтинги дефолту емітента. При цьому організація розраховує на ймовірність самого дефолту, а втрати інвесторів, які вони понесуть в разі дефолту компанії. Це відмінною є рисою рейтингів Moody's. Moody's – це американська корпорація, яка включає в себе міжнародне рейтингове агентство Moody's Investors Service. Moody's наряду з Standard енд Poor's і Fitch Ratings входить в велику трійку міжнародних рейтингових агентств. Хто заснував Moody's? Був Джон Муді. Ця людина народилася в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році і була американським фінансовим аналітиком, бізнесменом, а також інвестором.